Якщо ти хочеш стати краще в pubg Mobile, не бійся змін і йди до своєї мети. Бажаю міцного і козацького, плеєри PUBG. Сьогодні ми поговоримо про те, як звикнути до нової розкладки. А зараз трохи історії. Я почав свій шлях у pubg Mobile ще у 2018 році. Тоді більшість грала у два пальці. Я не був винятком. Це був стандарт. Через 3 роки я перейшов на 3 пальці, тоді це здавалося ідеальним варіантом. Але прийшов момент, коли я вирішив спробувати 4. І що ви думаєте? Це було максимально незвично. Я кілька разів кидав, повертався до трьох і знову пробував. І так багато разів. У якийсь момент я зрозумів, я просто здаюсь. І тоді сказав собі: буду пробувати, поки не звикну. І знаєш що? Уже за 3 дні я повністю адаптувався, а потім одразу перейшов на 5. І це стало найкращим рішенням у моїй грі. Комбінація п'яти пальців та гіроскопу – це зовсім інший рівень. Що важливо розуміти? Я розповів це не для історії, а щоб ти не боявся переходити на нову розкладку. Зміни – це завжди дискомфорт, але вони ведуть до прогресу. Не виходить грати у 3, 4 чи 5 пальців. Це нормально, у кожного спочатку пальці не слухаються. Практика. Твоє завдання – адаптація. Зайди на полігон, постав пальці на свої місця, порухайся, постріляй. Годину, дві, скільки тобі треба. Потім йди в ТДМ, зіграй 10 каток, навіть якщо будеш програвати, це частина прогресу. Так, тебе будуть вбивати, так, ти скажеш собі, навіщо мені ці муки? Але саме тут вирішується все. Ти або зламаєшся, або вийдеш на новий рівень. Тому висновок. Усі ми граємо в зоні комфорту, але твій рівень залежить від того, наскільки ти готовий виходити за її межі. Якщо ти вирішив змінити щось у своїй грі, йди до кінця. Не здавайся, не дивись назад. Тому дякую всім за перегляд, підписуйтесь на український контент, до нових зустрічей.